Привіт! Сьогодні ми в'яжемо шведську резинку по колу. Я зв'язала вам такий зразок, щоб показати. Бачите, петлі не закрила, просто думаю, покажу вам. От, от так по колу воно зв'язано. Дуже красиво получаються шапочки, дитячі, жіночі. От так. Зв'язали вверху. Можна навіть зробити берет. Тут зібрали і вам беретик. Ну, більшенький же. Берет буде. Красиво. І ще хто в'яже теплі зимні світери, так дуже хороший буде воротник до світра. Теплий, красивий. Він розходиться, ця резинка хорошо розтягується, але вона і сходиться дуже добре, і вона буде хорошо гріти в шию. Поїхали далі. Для цього, щоб по колу, я взяла п'ять пет, п'ять спиць. Набрала сорок одну петлю. Рапорт цієї в'язки дорівнює чотири петлі. Я набрала сорок і одну для з'єднання кола. Правою спицею я з лівої спиці беру одну петлю, а потім лівою спицею беру цю петлю. І ці дві петлі перетягаю одна через одну. І потім цю петлю, яку брала я з лівої, одіваю її назад. І так ми з'єднали це коло. Щоб воно не роз'єднувалося, я завжди роблю, беру цю ниточку, хвостик і робочу нитку, і зв'язую. Один раз отак зв'язали, і вона не буде розходитися, не буде там дирки. А не зв'яжете, то воно буде розходитися, буде некрасиво. Перший ряд. З цієї точки ми будемо рахувати ряди. Перший ряд ми в'яжемо дві лицеві петлі, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. І так в'яжемо до кінця ряду. Якщо ми в'яжемо по колу, ми обов'язково в'яжемо за передню стінку. Раз, два, три, чотири, п'ять, одинадцять. Раз, два, три, чотири. Правильно. О. За передню стінку, щоб петлі лежали правильні і красиво було. Так, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. Одна лицева, ну і друга лицева. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. Одна і друга виворотня. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. От ми пров'язали перший ряд. Ряд наш закінчується біля цього ж хвостика, де ми розпочинали. Другий ряд ми розпочинаємо так. Одна лицева петля. Одна лицева петля. Господи.
Дві виворотні. А тепер дві лицеві, дві виворотні. І так до кінця. Дві лицеві, до кінця ряду. Дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, тільки за передню стінку берете петлі. Так було дві лицеві, значить дві. Не дай Бог, щоб ви не помилялися, щоб брали тільки ті петлі, які потрібно. Лицева значить лицева, виворотня значить виворотня. Якщо ви хоч одну петлю наберете не так, пров'яжете, все, уже візерунок у вас не получиться. Дві виворотні, дві лицеві. Так. Так. Дві лицеві, дві виворотні. Далі йдуть лицеві. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, лицева. Лицева і кінець ми закінчили ряд одної лицевої петлею. Це другий ряд ми закінчили. Третій ряд ми розпочинаємо. Пров'язуємо дві лицеві, це початок ряду, дві лицеві. Закінчили одною лицевою і розпочали двома лицевими. А тепер дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. Ну і так до кінця ряду.
Так, дві лицеві, дві виворотні. І ми закінчили третій рядок. От тут, де наш хвостик, це закінчився, ось, о, закінчили дві виворотні. Четвертий ряд ми розпочинаємо з одної петлі лицевої. Одна петля лицева, дві петлі виворотні. І так пішли далі. Дві виворотні, дві лицеві до кінця ряду. І так ми в'яжемо весь час. Так, дві виворотні. За передню стінку обов'язково, щоб петлі не перекручувалися, не перехрещувалися. Якщо ви будете перехрещувати петлі, візерунок не получиться. Так. Так, дві, дві лицеві повинно бути. Одна, друга лицева. Дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. От бачите, якщо були петлі розкриті, щоб петлі. Дві виворотні, дві лицеві, одна і друга, дві виворотні, одна і друга. Так, дві виворотні, дві лицеві. За передню стінку одна. І тут от передня стінка, за передню беремо стіночку. І виворотні. Ось тут за передню стінку взяли, і тут беремо за передню стінку. Отак. Виворотні.
І закінчили ряд одна лицева. Якщо ми закінчили одна лицева, це ми закінчили четвер... четвертий ряд. Да? Да, четвертий ряд, одна лицева. П'ятий ряд в'яжеться так, як перший. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. І от так ви будете в'язати, учитися. Бачите? От вам малюночок вже вияснився. Удачі вам! Підписуйтесь, ставте лайки. Мені дуже приємно буде. Якщо вам щось не ясно, пишіть, запитуйте. Далі буде що-то цікавіше. У мене є красиві візерунки для шарфів, для рукавичок. Всього доброго вам!